Скарги на безкарність ромів на Авилівці переросли у масштабний конфлікт. Минулого тижня чоловік ромської національності тяжко поранив хлопця-авилівчанина, а за кілька днів його випустили під домашній арешт. Це сколихнуло Авилівку. Люди вимагають від влади втрутитися і погрожують самосудом, якщо та нічого не вдіє. Чому так сталося і що робити далі? Про це ми говоримо з лозівським міським головою Сергієм Володимировичем Зеленським. Вітаю.
Добрий день.
У вівторок, чотирнадцятого червня, ви зустрілися з авилівчанами. Як проходила зустріч? Що кажуть люди?
Дійсно, останній час значно працівники поліції не доопрацьовують питання по профілактиці, не знімають з себе відповідальності зі своїх підрозділів, які відповідають за ситуацію, також яка виникає на території міста Лозова. Ну, особливе обурення на Авилівській стороні людей викликала та подія, яка відбулася на той неділі. Був підріз молодої людини, двадцять п'ять років, людиною ромської національності. От людина зараз перебуває в тяжкому, ну, стабільному стані, прооперована, і буквально у понеділок судом сам винуватець цієї трагедії, яка відбулася, був випущений на цілодобове перебування вдома. Ну, домашній арест, так будемо говорити. Людей це сколихнуло, і я приїхав до них. Ви бачили, що зібралося більше двохсот людей, які висказували своє занепокоєння, хотіли чинити самосуд. От, за день до цього також група молодих людей зібралася, хотіла примінити незаконну силу. Мені вдалося їх переконати, що необхідно діяти в правовому колі. Люди просять, щоб ми, міська влада, виселили е, ромовську національність з Лозової, щоб вона не заважала їм жити. На що я відповів, і всі ви знаєте, що ми будемо діяти в правовому колі. Ніхто нікого не буде виселяти, а те, що ми посилюємо і будемо посилювати роботу в цьому плані в межах діючого законодавства. Ніякого притіснення з боку влади на меншинства, ті, які перебувають у нас на території Лозової, не буде. Ну, сталося те, що сталося. По-перше, Воно назрівало. Назрівало роками, і перші обурення були ще майже дванадцять років назад, коли населення занепокоїлось ситуацією, коли у нас люди ромської національності почали заселятися на Авилівській стороні. Це були люди, які покинули територію Запорозької області. Ну і останній час, два роки назад, їх значно побільшало, тому що ситуація, яка сьогодні на сході України, іде антитерористична операція, і звідтіля також в Лозову прибуло багато людей ромської національності. Мною на сьогоднішній день створена оперативна комісія, яка буде вивчати сімейний стан в цілому по Лозовій, не тільки по Авилівці, тих поселень, де люди звернули увагу, а також виявляти перебування осіб, будемо говорити, які живуть в місті Лозовой, але не працюють, не мають прописки. Тут необхідно, щоб працювала система. Тому група буде співпрацювати, і в цю групу війшли практично всі служби, всі відділи, управління, які причетні до умов проживання сімей, особливо які опинилися в складних побутових, життєвих обставинах, де мають неповнолітніх дітей.
Сергію Володимировичу, чому авилівчани скаржаться на ромів?
Це в основному частні домоволодіння. Да? Сусідство їх не влаштовує, шум, гам. Е, люди цієї національності деякі невиховані, вони ображають людей. От, ну, треба признати те, що не дуже вони і хочуть працювати, а жити то за щось треба. Тому і виникає така ситуація, коли одні працюють, а другі просто вимагають, так скажу, випрашують, ворожуть і так далі, і так далі, і так далі. Те, що стосується наркотиків, дійсно на сьогоднішній день в цілому складна ситуація в державі по цим питанням, тому що не прийнятий закон, який на сьогоднішній день давав би можливість оперативніше працювати в цих напрямках. Тому я вчора перебалакав з рядом народних депутатів, України. Вони мене впевнили, що вже в другому читанні цей закон буде прийнятий. Я думаю, коли вийде закон, спільно з поліцією наведемо порядок в цьому плані.
Яка є роль лозівської поліції в цьому конфлікті?
Ви знаєте, що створена нова структура, це Національна поліція України, яка направлена на охорону порядку на території наших міст, сел. У нас діє шість патрульних машин, ну цього недостатньо на таку територію. Те скорочення, яке пройшло за останні роки, воно все-таки повлияло на ситуацію. От, і на сьогоднішній день складно з цим уже боротися. Я вчора був на прийомі у начальника головного управління поліції Дмитрієва Анатолія Анатолійовича, де ми обговорили ряд питань, включаючи це питання про криміногенну ситуацію в цілому на Лозівщині. Ним дані відповідні вказівки для того, щоб посилити контроль, посилити чергування за допомогою додаткових груп, які приїдуть на допомогу нам з міста Харкова. Вже сьогодні працюють ці групи. От, і групи швидкого реагування, також групи е, бившої нашої автоінспекції.
Що саме вони робитимуть і як довго?
Поки не наведеться лад в місті Лозове. Я попросив додаткові сили для того, щоб стабілізувати ситуацію і навести порядок в цьому питанні. Будуть вони слідкувати за порядком, будуть знаходитись працівники у місцях масового скупчення людей, біля кафе, біля парків, от, будуть знаходитись на дорогі.
Що говорять про лозівську ситуацію в облраді і облдержадміністрації?
Ну, вони також занепокоєні цією ситуацією. Ну, я запевнив, запевнив їх, що ми разом з Національною поліцією максимально зробимо все для того, щоб цю ситуацію стабілізувати.
Цього тижня ви провели нараду із силовиками. Про що говорили із ними?
Дійсно, в мене у вівторок пройшла нарада з силовими структурами по питанням в цілому по ситуації, яка виникла на території Лозової. Ну а також той випадок, який стався з екс-мером Степановим. Два питання і по випадку на Авилівці, і по випадку з екс-мером стоять на контролі в області. От, я думаю, в найкоротший термін по двом питанням буде зрозуміло громадськості, що трапилось і як ми відреагували вже на самому прикладі. Ми бачимо, що останні два дня, да, коли ми посилили патрулювання самої Авилівки, ну, практично, практично, як то кажуть, зі слухів не надходило ніяких непорозумінь або скарг. Я пропрацював дев'ять місяців, ну, на жаль, офіційної скарги на мене ні разу не було, іменно що щось у нас происходить по Авилівці. Тільки усні такі висказування, пропозиції, а заяв не було. Зараз відділом поліції будуть підняті всі скарги, які йшли на протязі останнього року, ті, які на сьогоднішній день порушені, от ті, яким відмовили. Тому прошу населення заспокоїтись, працюємо все під контролем. Просив би їх також не йти на крайні дії, діяти згідно з чинним законодавством. Депутати прийняли рішення про те, щоб виділити двісті тисяч для встановлення камер там, де більше проходить, перебуває, проїжджає наших людей, щоб поліція оперативно вирішувала питання в разі скоєння якогось злочину. І мною дане доручення створити підрозділ, групування для того, щоб ми могли допомагати поліції в чергуванні. Як раніше були, знаєте, добровольна народна дружина. От в цьому плані зараз юристи відпрацьовують це питання. Дивіться, ну, я що побачив, прийшовши на посаду міського голови, те, що люди зневірені. В цілому, якщо вони можуть поскаржитись або написати заяву, і буде якесь відповідне, адекватне реагування. Я побачив для себе те, що люди вірять в міського голову, і не зря вони мене запросили. Ви бачите, мене не били, от задавали питання, вони мені вірять, тому я максимально все зроблю для того, щоб оправдати їхню довіру.
А остальні служби, і правоохоронні, і виконавчий комітет максимально буде працювати для того, щоб також допомогти людям в цих питаннях.
Дякую за розмову. Нагадаю про ситуацію на Авилівці. Ми говорили з Лозівським міським головою Сергієм Володимировичем Зеленським.
Дякую вам, до побачення.